Судове засідання оголошується відкритим, розглядається скарга Гончарука на клопотання про повну бездіяльність прокурора. З'явились скаржники. Гончарук Сергій Ігорович, це ви.
Ігорович, нуль восьме десяте дев'яносто четвертого.
Ваша адреса для листування.
Е, Замарстинська тридцять сім.
Прошу сказати.
Бохняк Тарас Степанович, десятого десятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, проживає в місті Львові, вулиця Людмила Горя, тридцять два, квартира один, пенсіонер, тому не працює. Дякую.
Розглядає скаргу Личаківський суд, слідчий суддя Леньо, секретар Станько. Чи є відводи?
У нас завжди така, це через переконання суспільства і влади, недовіра до суддівської гілки влади, враховуючи практику розгляду, розгляду подібних типу заяв в суддею Леньо, не заявляю відводу. Приймалися рішення вмотивовані.
Е, так, я фактично не буду повторюватися, аналогічно підтримую, і особливо в частині, е, не особливо, а в частині, повторюю, що за практики відомої мені і моєї участі, як вільного слухача, не заявляю відводу судді Леньо.
На судове засідання не з'явився прокурор належним чином. Суді був повідомлений про час та місце розгляду скарги. Думка скаржників про можливість проведення засідання у його відсутності.
Так, дотримання частини третьої статті триста шостої, його відсутність, тим більше, що попередження належним чином не перешкоджає розгляду справи, ми навіть не настоюємо. Дякую.
Гончарук, ваша думка.
Так, відповідно частини третьої статті триста шостої розгляд скарг на рішення дій чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язкової участі особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника та слідчого прокурора, рішення дії бездіяльності скарги. Відсутність слідчого чи прокурора не є перешкодою на розгляд справи. Це говорить нас законодавство. Так що ми е, настоїмо на своєму праві, настоїмо про розгляд без участі.
Заслухавши думку скаржників, суд ухвалив, враховуючи, що відповідно до вимог статті триста шостої ка пе ка України неявка прокурора при розгляді скарги не перешкоджає розгляду такої, такий був належним чином повідомлений про час та місце розгляду скарги, проводити судове засідання у його відсутності. Пам'ятка про процесуальні права обов'язки вручена, ознайомлена.
Так, вручена.
Вручено, вручено матеріалів справи, сподіваємося.
До початку розгляду скарги подано ряд клопотань. Клопотання один: дотримання законодавства Конституції України та прийняття об'єктивного законного рішення у справі, вимагає долучити до матеріалів справи пояснення по скарзі на протиправну бездіяльність прокурора прокуратури Бедрій. Відповідно номер двадцять сьомого березня сімнадцятого року заява про злочин як доказ.
Це є, є заява про злочин. Це йдеться саме про цю заяву, яка є
Яка згадується в другому абзаці скарги до суду.
в даній скарзі.
Номер вхідний має відповідати. Другий абзац скарги до суду, там номер вхідний, заяву про злочин має відповідати номеру, який доданий клопотанням на номер.
Суд ухвалив задовольнити клопотання, оскільки дані документи можуть мати значення для правильного об'єктивного вирішення скарги, долучити до матеріалів скарги. Це як додаткові пояснення, правильно я розумію,
Так.
Так, так.
до даної скарги. Клопотання номер два, дотримання законодавства Конституції України, прийняття об'єктивного закону. Вмикайте, будь ласка, законне рішення справи мали заяву про злочин долучити до судової практики для одного застосування, однакового застосування кримінального процесуального закону нижче вказані рішення суддів. Суд ухвалив по практики долучити до матеріалів скарги подані судові рішення. Чи будуть ще клопотання до початку розгляду скарги по суті?
Ні, дякую. Все.
Немає, так, так? Згідно даної скарги, поданої Гончаруком Вовком, просимо протягом двадцяти чотирьох годин визнати бездіяльність прокурора Львівської місцевої прокуратури Бедрій щодо невнесення відповідних відомостей до Є Р Д Р за заяву Гончарука від сьомого березня сімнадцятого року десятої години про вчинення кримінального правопорушення групи посадових осіб, за що передбачена відповідальність за статтями двадцять восьмою тридцятою триста шістдесят п'ятою другою триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України, те, що не відповідає вимогам кримінального процесуального законодавства та прокуратури, зобов'язати прокурора Львівської місцевої прокуратури Бедрій Бедрій невідкладно внести відомості сказаних заяву про злочин сьомого березня сімнадцятого року до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати досудове розслідування вчинення кримінального правопорушення групою осіб. Підтримуєте дану скаргу?
У повному об'ємі, так.
Прошу за підтримання скарги. Хто має бажання ще внести?
Та там заявнику.
Я, е, враховуючи, е, враховуючи е, е, сам, сам цей, та, ситуацію, в якій суд апріорі безсторонній, він тільки зважує докази сторін і е, приймає рішення на підставі вмотивованого, е, аргументованого і доказован, доказованої, як кажуть, цієї Бази якоїсь чи, чи відповідача, чи позивача.
База.
В даному випадку є ситуація, за якою проти нашої скарги не подано, як я розумію, ніякого заперечення, спростування чи іншого документу від прокуратури області. Я правильно зрозумів?
Немає жодних заперечень.
Так, в суді тільки є версія наша, яка базується чисто на, на кримінально-процесуальному законі, на Конституції, на Конвенції. Е, наголошую, тому що і навіть, е, бо в поясненні і є згадка <clears throat> про, про те, що про імперативний обов'язок статті четвертої, частини четвертої статті двісті чотирнадцятої і посилання на Віденську конференцію шістдесят дев'ятого, стаття п'ятдесят третя шістдесят дев'ятого року і підтверджена, підтверджена тою ж самою конвенцією в вісімдесят шостому році. Також наголошую про існування обов'язку захисту, це як, як обов'язок захисту і в Конституції стаття двадцять сьома, і в статуті ООН про необхідність такого цей, захисту, це один із захисту держави людини. І ми в поданні тут, щоб не затягувати, ми можна, можемо говорити багато. В нас велика база, база доказована, доказова база саме рішеннями судів.
Практика, так.
Судова практика в мене є саме Личаківського суду. Тим більше є судова практика судді Леньо, де рішення приймалося за таких обставин, вмотивоване, обґрунтоване і законне. Це саме підтверджується узагальненнями Вищого спеціалізованого суду від дванадцятого першого дві тисячі сімнадцятого року, де така про, про дотримання імперативного обов'язку при поданні заяви про злочин і розгляду скарги на бездіяльність посадової особи поліції чи прокуратури. І е, наостаток я тут, ми, у нас так само подано е, ухвала Печерського суду від другого березня сімнадцятого року, де я вже був е, як е, скаржник, і е, проти Це проти Генеральної прокуратури. І тут обов'язок внести відомості в Є Р Д Р саме підтверджено останнім абзацом перед резолютивною частиною: оцінювати дії осіб, які надали правову кваліфікацію їх діям, та здійснювати інші заходи до внесення відомостей до Є Р Д Р з викладеним в заяві обставин, не передбачено діючим К П К України. Що більше можна сказати? Я кажу, цитувати от е, три папки е, рішень, е, рішень Личаківського суду, інших судів, апеляційного суду. У мене зібрана е, судова практика велика. І, як правило, судді поступають відповідно до, до припису закону, адже К П К не передбачено навіть відмови про внесення е, відомостей в Є Р Д Р, бо спочатку вноситься, а відповідно наступає, е, в результаті приймається рішення відповідно статті двісті вісімдесят четвертої К П К України через постановлення постанови про закриття кримінальної справи, якщо виникнуть такі підстави. Безперечно, ми тільки в дотримання закону і тільки в дотримання прав людини, в дотримання міжнародного законодавства, яке захищає саму людину, бо, бо саме е, в статті третій Конституції наголошено, що держава звітує перед, е, перед людиною за свою діяльність. Отже, у нас е, всі є аргументи для того, щоб суд приймав обґрунтоване, мотивоване рішення тільки згідно закону і тільки згідно Конституції. Дякую за увагу. У мене все.
Е, Гончарук, чи є у вас щось доповнити, підтримати?
Ні, е, доповнити ми нема що. Ми е, взагалі вважаємо, що е, даруйте, це є просто витрачання часу, коштів, податків і, і, і вільного, вільного, скажімо, для роботи часу суддів. Тому що це є е, ганьба, що на сьогоднішній день е, юристи з спеціальними знаннями не виконують свої обов'язки відповідно до К П К, коли вони вже є е, від дванадцятого року до сьогодні такий масив тлумачень, роз'яснень, листів, е, рішень загальної практики вищих судів, що будь-який юрист, маючи спеціальні знання, отримуючи заробітну плату, повинен би знати ці речі. Особливо в частині прокуратури, вони, це, як би сказати, на передовій по прийому заяв про злочин від громадян і чи осіб, повинні знати ці речі. А ми на сьогоднішній день змушені відволікати суд, тратити гаяти час, свій, де судді, на жаль, на сьогоднішній день, і спілкуючись з вашим суддею, колишнім заступником голови, який каже, що складність в тому, що судді мають розглядати господарські, цивільні, адміністративні, іноді і кримінальні справи, і це нагромадження, яке не вивільняє на сьогоднішній день суддів. І вони завантажені, але через своє право ми змушені звертатися. І